Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Поєдинку у Кременчуці. Як мінімум, як мінімум, ця серія в нас триватиме чотири рази. Встигне це швидше зробити той, власне, і е, прес-служби. Е, те, що у Стецюри в цьому плей-оффі за три матчі три плюс три. І, як ви розумієте, це дійсно зміна в ланці, яка приносить результат. Зараз переходжу до п'ятірок пари захисників. Сьогодні перетасував тренерський штаб Херсонського Дніпра. Ну і перші дві. І в четвертій п'ятірці оборонці Руслан Бойко двадцять четвертий, двадцять восьмий бригада, яка працює на сьогоднішньому матчі. Віктор, зараз можемо звернутися до суддів, так, тому що у нас безпосередньо більшості суперника шайбу перехопити і вибити. А ось зараз вже буде більш змістовна контратака, вихід чистий, віч-навіч, і ще одна спроба кинути з незручною, добивання на Геворкян. Красиво, що він розібрався біля лицевого борту Михайло, і тут швидке перехоплення. І накидання від синьої лінії. Підставна ключка і шайба у воротах. Оце так так. З дуже... Дивимося ще раз на повторі. Це вже заключна стадія після того, як відбулося ось це накидання на ворота. Ну і тут здається, що все ж таки з рикошетом від Кучера, так, закидає Сидоренко, тому що від'ємним був кут. Так, медалі, так, іноді десь може здавати, що переграє, іноді занадто багато на себе бере ініціативи, але починає рух вперед Кременчук і втрачає шайбу під час для команди, яка грає в більшості. Тож тут Кременчук навіть за умови невдалих пасів. Атака зараз може бути два в два. Є сили на те, щоб її розігнати. Є кидок поворот Кременчука. Ось так, двадцять дев'ятий номер розганяє цю атаку. Перший кидок, ляє собі шайбу втрачати і пропускати ось такі контратаки. Віддає. Вертикальний пас через правий фланг, піднята рука арбітра, і тут зараз буде свисток. Дмитро розвертається. Класна передача проходить з флангу на фланг, а от одразу кидка не відбулося. Лишається у нас дві хвилини. Добивання два нуль. Ще раз дивимося. Кидок з правого кола і дійсно Олійник перший на добиванні встигає відправити шайбу у порожні ворота. Ось так перша спецбригада більшості нічого не змогла зробити.
Це при тому, що ух, зараз небезпечний момент в дальню дев'ятку не вдається влучити. Цей період зараз Кременчук може програти нуль два. Можливо, навіть і більше зараз кидок в дальній кут. Хвилиною перерви подивимося вже з вами період під номером два. Залишайтесь з нами. Вболівальників, тому що фани Кременчука зараз стежать за цією грою, так само переживають і хотіли б почути щось реалізувати. А те, що от команда трішечки зараз небезпечний кидок по воротах Кучера, шайба проходить повз володіння сімдесят сьомого номера. Ще один момент, і зараз третя шайба опиняється у воротах, нічого собі, довів справу до кидка. Перша спроба. Тут е, ніхто не зустрічає Алексюка, який спокійно собі шайбу підбирає, повертає. Шайбу підібрав першим, і зараз Олійник вже у чужій зоні. Віддає передачу, підставлена ключка, переправлялася шайба у чужі ворота, і зараз дубль оформлює сімдесят восьмий номер. Ще раз дивимось, перший кидок не стає результативним, а далі от передача і вже Олійник, який, власне, розпочав цю атаку, закидає шайбу. Перший кидок був від Костянтина Яценка. Гольова. три в три зараз Дніпро атакує, передача на дальню стійку, добивання, і зараз дивом шайба не залітає у ворота, розводить. Дальше вже на дальню стійку проходить. Ось тут давайте подивимося на повторі. Непоганий, непоганий, дуже непоганий сольний прохід від Сидоренка. Знову ж таки, дуже нестандартно грає цей форвард. Ось тут переграє Кривенка, потім далі вже проходить повз Богдана Піддубного, який зав'язався в боротьбі з Кобильником. Кругляков кидав, шайба виводиться на периметр. Ще одна спроба. І Матусевич. Але все одно Захарченко обирає правильну позицію, з собою шайбу зупинив. Непоганий такий спринт. А ось тут порушення правил був за підніжку. Кобильник буде відпочивати щитками. І ще одна ось така сама спроба, і вдається цю більшість реалізувати. Ось це майже екватор нашого протистояння. Якраз якщо чотири шайби пропустили за попередні тридцять хвилин, чому б чотири не відіграти Кременчуку прямо тут і прямо зараз, і закидають вчасно. Давайте будемо діяти біля бортів, більш цупко грати в шайбу. Є кидок, ну тут дуже прямолінійно вилець, який багато виконує чорнової роботи. Зараз схожа ситуація, можна закидати, і чотири два стає рахунок. Оце ця шайба йде на Захарченка, ось тут вона покотилася в напрямку воріт, і Захарченко не так акцентовано зіграв в ігровий снаряд. Дивимося ще раз, і шайба залишається. Зараз ще й вилучення буде.
Там, звичайно, що десь зараз вже це не так катастрофічно виглядає, але Ігнатенко. Пас віддає зараз Дмитро, а ось у Кобильника брак із обробкою цієї шайби. Зараз є кидок, Матвієнко блокує, блокує цю шайбу і зараз Макаренко під собою не зафіксував ось зараз. Зафіксував чи ні? Ось просто лягають на спину, ось як зараз буде видно. І думають, що десь під собою, скоріш за все, зафіксували, але ні. І ось тут Макаренко ми бачимо, що надто далеко виходить зі своїх воріт, заблокований кидок Ігнатенка, Геворкяна. Двічі поспіль був у складі Херсонського Дніпра. Шайбою на Середницького. Середницький що вигадає? Середницький в центр. Кидок від синьої лінії. Можна добивати шайбу у ворота. Захарченко! Едуард Захарченко зараз три. Надійний сейф, надійна гра голкіпера. Завжди це ось така незрима трансляція впевненості туди вперед. Вже втримувати ось цю перевагу. І зараз момент буде небезпечний. Кидок по воротах. І тут піднята рука арбітра, буде вилучення. Дніпро пограє у меншості. За... Ну, Алексюк так, на лаві штрафників, а Омельхід вперед прокинути граючи у меншості, звичайно, це Микита Сидор. Ще один дальній постріл. І знову Едуарда Захарченка. Зручно там розмістився на воротах. Але ось така гра Едуарда Захарченка більше якраз каже про те, що е, ну, вже є фактор і про Сидоренка, так, то Віталій Лялька, звичайно, це той, той гравець, на якого зараз має робитись ставка у Кременчука. Вихід один в один. Сидоренко об'їжджає Філіпа Матвієнка і навіть кидає в ближній кут, але вже переграти і гол рухом наближатися до власних воріт спиною, так, і на витягнутій руці тримати суперника. Ух, зараз залітає все ж таки п'ята шайба у ворота Кременчука. Дмитро Мосюк зараз відкривається на чужому п'ятачку і замикає ось цю передачу з лівого фланга в один дотик, переправляє шайбу у ворота. Ось тут, до речі, програв боротьбу, так, опинився на льоду, але не розгубився під в історії хокею. Але зараз за такої впевненої гри зараз потихеньку починають виходити за межу дозволеного. Шука та Дніпра просто попіл, який Кременчук продовжує атакувати. Передача з незручної не проходить, хоча є кидок по воротах, переваги плюс три голи для Херсонського Дніпра. Зараз який момент!
А дев'яносто сьомий зустрічав наше так ще грати в цьому періоді. І, в принципі, Сидоренко на Криклю. Знов Сидоренко кидає і закидає шосту. Реалізація подвійної більшості. Ось тут Крикля віддає точну передачу в центральний слот. Максимально зручна позиція для розстрілу чужих воріт у Сидоренка. Ну і Сидоренко, як ми бачимо, такі моменти не вибачає. Зворотній відлік і все. Лунає сирена фінальна, яка фіксує сьогодні перемогу херсонського Дніпра над Кременчуком з рахунком шість два.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.